Коли ми дивимося на сіно, то розуміємо, що це трава, яка вже прожила своє. Колись вона була зеленою, живою, гнучкою, шуміла на вітрі і тянулась до сонця. А тепер вона зібрана, висушена і зібрана в копиці. Саме про це говорить Біблія, що людина як трава, а всі її дні як квітка на полі, повіє над нею вітер і немає її. Це дуже точне порівняння, бо ми живемо ніби все вічне, плануємо, будуємо, мріємо, але дуже часто забуваємо, що кожен день – це дар, а життя мов трава, зелена сьогодні і суха вже завтра. Зверни увагу, сіно не викидають, його зберігають, воно ще корисне, воно годує і воно ще служить. Так само і твоє життя. Навіть коли вже немає сил, коли тебе зрізали обставини і ти відчуваєш себе виснаженим, Бог може використовувати тебе. Він хоче, щоб ти був інструментом у його руках, бо ти на землі тимчасовий, тому мусиш послужити для вічного. Біблія каже, що всяка плоть як трава. Тому, живучи тут тимчасово, живи для вічності, і нехай земні і видимі речі навчають тебе глибоким і вічним істинам.